Ліхтарик чи п'ятсот гривень? Що ти хочеш взяти? Ліхтарик? О, дитинка, давай п'ять. Так.
Представники благодійних організацій підготували для маленьких маріупольців цікаву виставу з теплими привітаннями й подарунками. Глядачі пізнавали філософію добра у виставі «У пошуках світла». Вона про перемогу світла над темрявою, добра над злом, миру над війною.
Це наша десята зустріч з маріупольцями по, по всій Україні. І ми дуже любимо Маріуполь і маріупольців, ми тому маємо зустріч і хочемо трошки дати надії ще й радості і діткам, і родинам нашого міста Маріуполя.
Ще один сірий, туманний, мрячний день.
У виставі йшлося про злого та підступного короля Морока, який ненавидів щастя та радість і хотів захопити місто. Для цього вкрав світло у простих людей, але мешканці не втратили надію та вирушили на його пошуки. Зрештою, світло повертають, а злого короля проганяють, бо добро завжди перемагає зло.
Мені дуже сильно сподобалася та вистава, особливо король світла, бо він був просто крутий.
Я провела свої паралелі, але мені було дуже приємно, що вони відчу... ну, люди відчувають те, що відчуваємо ми. Тобто ми зараз всі, як і одна країна, відчуваємо одне саме. Просто кожен, кожен з цієї вистави побачив своє, але ми всі побачили світло. Тому дякую.
Вистава була дуже гарна, дуже все сподобалось, особливо світло, герої світла, вони такі дуже файні, чемні. І хай вони будуть в наших серцях назавжди.
Сподобалося?
Так. Так.
А що саме сподобалось?
А, мені сподобалось, як вони зайшли в те місто, їм дали, і що король не захотів, ну, в обмін щось на світло.
Також після вистави усі діти отримали різдвяні подарунки, які надіслали британські благочинці.
Привезли ці подарунки з Англії, команда «Слово життя» і команда у нас є з Маріуполя. Ми організували, і сьогодні це вже десята вистава, за сьогодні друга і загалом десята вистава. Тому ще не кінець, ще попереду чотири-п'ять міст, де ми будемо передавати дітям, роздавати подарунки і вітати всіх з Різдвом.
Подарунки дітям зібрали небайдужі люди з Англії, які прагнули українським дітям подарувати свято. Ось на цих кадрах у Британії саме пакують подарунки.
Це по всій Україні і, наприклад, в нашому центрі у нас сто шістдесят два подарунка. Тобто у нас зареєстровано дітей, і кожен малеча з року до чотирнадцяти отримують подарунок.
Загалом в Україну привезли понад дев'ять тисяч подарунків, більше трьох тисяч вже роздали маленьким маріупольцям. Якщо ж дарунки залишаться, то організатори планують відправитись у прифронтові зони Краматорськ, Слов'янськ та Ізюм.